Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас неділя, листопад, і в нас буде нетиповий ролик сьогодні. Взагалі буде нетиповий фільм. Сьогодні я вийшов за таким одним цікавим грибом. Це є аурикулярія вухоподібна, або гриб муер, або гриб, як ще називають, вуха Іуди. О, цей гриб їстівний, його можна їсти сирим. От, його роблять разом з корейською морквою, або хтось варить суп, або ще щось. От, і я хочу його для себе відкрити. Тому що просто по одному я брав колись, от, а от щоб прийти тупо за ним, чисто за ним точніше, я нікого, ніколи такого не робив. Сьогодні буде перший день. Так як аурикулярія вухоподібна кріпиться до гілок не дуже моцно, то її можна збирати руками. Без ножа. Отак от. Оп. Оп. Бачите? Потім ми кидаємо то в кошик. І. А, де я бачив? Тут я бачив. Але збираємо тільки великі гриби. Малі нехай. Так, давай. Така гілка. Малі нехай ростуть. Отак. Ті хай ростуть. Там хай нехай, зараз буду бачити. Ну, я не знаю, що тут можна взяти цей, напевно. Ну, можна без ножа. І отак. Ще мені повезло. Я знайшов цілу гілку. Вже таких більш-менш нормальних плодових тіл. О! Отак. Велике, велике це гарно. Або середнє. Також досить непогано. От. Пальцем. Так. Тут. Тут. Бачите. Так що, в принципі, вдало. Ну, якщо попасти на щось. На, на отаку от гілку. Знизу. Так.
Ще. Так. І ще. Я думаю, я думаю, тут хватить може. Опа. Ще получив по очах гілкою. Бачите, потрохи-потрохи збирається. Так, є ще. Правда, трохи там заважає дещо. Так. Є. І цей шматочок. Цей грибок. Ой, фокус трохи. Трохи втік, можна ще тут. Бо я, бачите, о, тут ще є зверху, але вони малі. Так, є в нас ще знахідка. Невелика. Гриби трохи малі, але ми щось звідси заберемо. Трохи незручно, незручно брати, незручно зривати, але трохи є. Так, є ще знахідки. Є ще знахідки. Тут, можливо, буде більше. Так. Більше. Відносно. Блін, лист, листок. Є. І от тут от. Є. Так. Більше не більше, а виходить так, так же само, як, як і всюди. Маленькі не беремо, беремо середні. Ну, звичайно, назбирати цілий кошик просто нереально, але хоча б стільки, скільки є. Дивитися треба не тільки наверху, на деревах, але й на гілках також. Тому що, бачите, о, скільки їх тут є. Декілька штук можна забрати також. Так, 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 так. Маленькі лишаємо, великі забираємо. Так, ця знахідка буде останньою на сьогодні, тому що далі вже починається ліс, в якому не зустрічається аурикулярія. Ми заберемо ще цю. Тут ще щось знизу наросте. А потім я вже скажу останнє слово. Давайте позбираємо.
Щоб ті гриби користувались популярністю, то їх би і не було вже. Я тут ще одного зустрів чувака, з яким ми колись збирали гриби, а потім він зробив по-скотськи, скажімо так. Він знайшов гливи і вирішив сам їх, сам їх, сам їх забрати. Так. Тобто не то, що хай, хай би брав би сам, але хоча би сказав би правду, що він їх знайшов. А він почав мені байки трусити про те, ой, то я брати не хочу. Про те, що на тому місці нічого нема. Так, де впало вже? Ой. Добре, зібрали ми цей залишок. Ну, що я можу сказати? Сьогоднішній похід за аурикулярією був досить нормальним, хоча крім неї я ще знайшов гігрофори, один кущ підпеньків осінніх і дві фіолетових рядовки. От. Наступний раз, не знаю, можливо, буде на наступному тижні, десь в кінці. От, а поки що все. Всім до наступного разу. І ще бонусом до цього відео буде відео з гливами. Ще в минулий раз я знайшов ті гливи. От, вони були меншого розміру, і я їх не брав. Тепер ще знизу з'явився такий от відросток, скажімо так. Ці виросли, оці вже можна взяти. Оці я бачив. Вони були взагалі дуже малі. І отут з'явились. Ті я лишу, звичайно, малі. Ті лишу десь до, напевно, до п'ятниці, якщо вони лишаться, звичайно. Ті маленькі, а оці я заберу. Справа в тому, я ще бачу ще три кущі, таких досить малих. Я зараз збільшу, ось вони. Я, звичайно, міг, міг би залізти на дерево, а дерево повністю сухе. Я боюся, щоб піді мною гілка не лопнула. Ті гливи не варті мого здоров'я. Так, моє полювання на гливи продовжується.
От, на тому дереві, де я знайшов минулий раз, вже були люди, вже позрізали. Тому я вийшов на інше місце і тут нікого не було. Я знайшов поки що тільки один такий от, скажімо так, зросток. Так? Ну, от є ще один маленький грибок. Оце ми заберемо. Можна якось пробуємо зараз. Звичайно, краще було б ножем. Ну, пальцем ні. Не буде. Ножем зріжемо. Але гарний. Досить гарний. Та. Повезло ще. Повезло ще. Ще знайти отаку от гливу. Вона пахне, навіть звідси пахне. Фантастично просто. Там ще маленький такий один відросточок. Ну це шикарний просто. І є ще така більш, більш стара, скажімо так. Та вона вже, її видно, що вона старенька. Не знаю, звідси, напевно, я брати, ну, може, щось візьму, але не все. А ця, а ця просто шикарна. Шикарна. Забираю також.